Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом, який ви можете не тільки бачити на Ютубі, але і ще й чути на Радіо двадцять два. Посилання я обов'язково залишу під цим відео на тиждень, а точніше на шестиденку з двадцять сьомого липня по перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні найстаріша колода великих арканів Таро. Будемо розглядати лише прямі позиції по знаках зодіаку. Ну і всередині цього випуску буде невеличка музична пауза. Цього разу це буде не моя пісня, а досить відома пісня. Що це за буде, ви почуєте всередині цього прогнозу. Враховуючи те, що вже молодик, можна розпочинати нові справи, і я сподіваюся, що і карти будуть казати про щось добре, бо ви бачите, події вже поступово почали розвиватися. Будемо чекати на подальший розвиток, на кульмінацію і на розгортання на краще. Що ж, пропоную вам налаштуватися на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів, бо вже йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Два шляхи або закохані, інша назва цієї карти, це вибір, від вашого вибору багато чого залежить, це експерименти, але не експериментуйте над людьми, яких ви кохаєте, це також якісь стосунки, які пов'язані з коханням, бо карта все ж таки має ще іншу назву закохані, але це, я кажу, такий період досить нестабільний у сенсі того, що ви можете щось запланувати на цей тиждень, а все може піти не так, як того ви бажали, тому вам слід бути дуже обережними і робити правильний вибір. Також цього тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі Діви. Колесо фортуни або сфінкс в прямій позиції, оскільки ми розглядаємо і прямі позиції, і натякаємо на те, що може бути і перегорнута позиція, це гра. Колесо фортуни – це гра, де вам допомагають люди і обставини. Це гарний період для того, щоб кудись їхати, і гарний період саме задля того, щоб вхопити свою вдачу за хвіст. Але ви це можете зробити якщо ви будете активними, а не пасивними. Також для дів цього тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, Терези. Ізіда Уранія, вона ж імператриця. Це щось матеріальне. Це ваше фізичне тіло. Звертайте увагу на фізичне тіло, більше займайтеся фізичними вправами, будьте активними, бо від вашої активності саме і буде залежати, чи заробите ви цього тижня гроші, чи не заробите. Також ця карта пов'язана з землею матінкою. Якщо ви займаєтеся сільськогосподарськими роботами, це дуже гарно. Також непогано хоча б через день виходити кудись на природу і постояти босоніж на землі, відчути зв'язок з землею. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, оця смерть – це планета Сатурн, це якісь зміни, зміни на краще, сподіваюся, це трансформація, це якісь метаморфози, які можуть відбуватися з вами. І це вища доля, яку інакше називають кармою. Тобто ви протягом тижня будете відпрацьовувати ті кармічні борги, які у вас залишилися. Також ця карта пов'язана з часом. Пам'ятайте, що час робить все так, що все мінливе. Як то каже одна з моїх пісень, в мире все скоротечно і наша жизнь не безконечна. Тож насолоджуйтесь життям і змінюйтесь на краще. Далі стрільці. Повішаний або жертва, і це ознака того, що ви щось втрачаєте. Вам треба витрачати або гроші, або ваші сили, або здоров'я. Зі здоров'ям зовсім все погано, так, так, так що не забувайте приймати ті пігулки, які вам прописав лікар. Пам'ятайте, що цього тижня ви можете лише допомагати іншим і менше думати про себе. Якщо будете думати лише про себе, будете втрачати. Далі козироги. Карта сили або приборканий лев – це фізичні якості, це ресурси, які ви можете заробити протягом тижня. Гарний показник для спортсменів та військових. Військові можуть досягти певних перемог, а спортсмени можуть досягти певних досягнень. Також ця карта пов'язана з чоловічою потенцією. Якщо ви чоловік, ви можете дуже сильно здивувати людину, дівчину, яку ви кохаєте. І окрім цього, для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Ну а тут для слухачів Радіо двадцять два я зроблю коротку музичну паузу і запропоную вам до ефіру дует співачки Літи Форд і великого і жахливого, на жаль, вже відійшедшого у оркестр пана Бога, чи може не Бога, бо особистість ця була досить така цікава, Озі Осборн. Саме двадцять другого липня цього року Озі пішов у засвіти, і я пропоную вам послухати дует Літи Форд і Озі Осборна «Close My Eyes Forever». Якщо ви не знаєте англійський, то ця пісня була про те, ну, буквально переклад такий: якщо я, коли я заплющу свої очі назавжди, я вже нічого не зможу змінити. Озі Осборн змінив багатьох. Я також, коли був підлітком, коли почув вперше Black Sabbath, я був в шоці від того, що все, що я до цього чув, це було просто переробками. Black Sabbath я почув вже після Metallica, після Deep Purple, після Queen, після Beatles. Це якось так сталося самотужки. Я коли побачив їх платівку, я купив сразу три штуки, щоб одну взяти в село там і запілювати до дир, одну дома слухати, а третя, щоб була нульовочка. Що ж, покойся з миром, Джон Майкл Осборн, хай тобі янголи супроводять тебе у найкращі світи, незважаючи на те, що життя у тебе було дуже складне. Згадаємо Озі Осборна і ми, слухайте Радіо двадцять два, ми теж завжди ставимо і Black Sabbath, і Озі Осборна. А я продовжую цей прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з двадцять сьомого липня по перше серпня. Ми зупинилися на водоліях. Водолії, будьте обережні. Розбита вежа – це завжди про якісь руйнування. Хтось може померти, може статися якась пожежа, може щось зруйнуватися, можуть зруйнуватися, можливо, якісь ваші плани. Тому не намагайтеся цей тиждень присвятити тому, що ви будете щось створювати. Вам треба спочатку розгрісти завали і, головне, треба зруйнувати все те, що вам не потрібно. А також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі риби. Променисте сяйво або сонце – дуже позитивна карта. Це один з вищих арканів. Вперше він випав за цей розклад, вищий аркан. Це гроші, це комерційна діяльність, це зв'язок з вашими дітьми. Якщо ви досі ще дітей нікуди не вивозили, беріть дітей і їдьте відпочивати. Не сидіть у цих зашкварених містах, де досить неспокійні ночі. У селах тихо, у селах немає всього того, що є у великих містах. І в цілому для вас цей тиждень – це період просвітлення, це період, коли ви можете отримати щось ясне, ясні відповіді на свої запитання. І для вас також гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки.
Для овнів гарний період для починань. Карта мага каже сама за себе. Це магія. Магія, коли ви отримуєте нові ідеї. Єдине, що їх треба фіксувати. Якщо ви чоловік, це ваш тиждень, бо це чоловіча янська енергія. Якщо ви жінка, пам'ятайте, що у ваших починаннях вам може допомогти якийсь чоловік. Можливо, це ваш чоловік, брат, сват, дід, татусь, але звертайтеся саме для, до чоловіка задля того, щоб у вас все вийшло якмога краще. Далі, тільці. Тільцям треба бути пообережнішим. Вам випав тифон, він же диявол, це фатальні якісь ситуації, несподіванки, які важко передбачити навіть на таро. Головне, будьте обережні з чоловіками зовні. Чоловіки зовні – це справжні демони, які можуть приносити вам страждання. Це також люди в формі, якщо ви їх боїтеся, заздалегідь беріть з собою ті документи, які вас можуть захистити від нападу темних сил у формі. Далі представники знаку Близнюки. Двері в храм або Верховна Жриця. Показник того, що гарний період для зустрічі, для знайомств, для отримання необхідної інформації. Особливо гарний період, якщо ви жінка, ви будете втілювати всі свої жіночі якості. Якщо ви чоловік і ви хочете, щоб ваші справи пішли краще, ніж йдуть, шершеля фам, шукайте жінку, вона вам допоможе. А враховуючи те, що цей аркан ще пов'язаний з місяцем, який зростає, це каже про те, що протягом тижня гарний період для якихось гарних справ і спілкувань. І нарешті раки. Сонячний геній або помірність – це захист з боку, з боку янгольських сил, це ініціатива, яку вам треба брати в свої руки, і ви тоді можете зробити кілька справ одночасно. І це говірливість. Слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого. Є якісь таємниці, яку, які не треба нікому розповідати. Також для вас гарні зустрічі протягом тижня чи бесіди з представниками знаку Водолій. Ну, а наприкінці я дістану вам ще одну карту. Це буде загальна карта на цей тиждень. І це правосуддя, Феміда, це закон, від якого не може ніхто відійти. Не маленька людина, не можновладна людина. Тиждень буде досить цікавий, все, що пов'язано з пересудами, з різними розборками якимись наверху, у владних структурах. Все це ми зможемо побачити і почути на Ютубі. І головне для вас, для всіх, зберігайте холодний розум і внутрішню рівновагу. В цьому вам допоможе Феміда. Ну а якщо бажаєте, щоб з вами був якийсь захист, вдягайте щось Темно-зеленого кольору. Я ж вам всім і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо двадцять два висловлюю свою повагу і щиро дякую за вашу увагу.